Чи варто споживати англомовний контент? Я вважаю, що це навіть більш дискусійне питання, ніж з російськомовним. Чому? Тому що він є часто більш якісним, довго існує на ринку та в більшості випадків не проявляв ненависті до українців. Проте я неодноразово чув від своїх і не тільки знайомих наступну фразу: "Практично повністю споживаю англомовний контент". Чи можу я їх засуджувати? Ні. Чи можу я це змінити на свою користь? Звичайно. Однозначно, англомовний контент можна використовувати як опору та засіб для вивчення мови. І це правильно. Але я скажу так, що не варто у це прям з головою заглиблюватись. Більш кращий підхід — проаналізувати нішу на холодному розумі та створити свій аналог, який не буде поступатися хоча б по якості наповнення відео. За маркетинг питання риторичне. Або ж знайти нормальних україномовних авторів, які це вже роблять, але про них мало знають, і просувати їх. Бажаєте подискутувати? Не ставте тут лайки чи коменти. Ліпше перейдіть за посиланням у шапці профілю і долучайтеся до моїх стрімів. Ось там я з дуже високою ймовірністю вам надам відповідь. Плюс є можливість замовити реп про вас чи друга за донат. Чекаю на всіх там.